Всім хайо, з вами Френк на каналі Frenk_Go. Сьогодні будемо нову ігрушечку 2024 года играти. Обзорчик сделаем. Devil May Cry. Ну що, погнали, вход в ігру. Ще її не грав. Сьогодні вийшло. Вона в 2 часа дня виходить повністю. Зараз будемо обзорчик делати. Ух, ми тихіше її зробимо, пацанюри, бо мене, мабуть, не буде чути. Так. Подождіть. Делаем потихіше, фонова музика, звук боя, звук интерфейса, речь. Все, полетели. Подтвердить. Думаю, мене буде чути. Опа. Якась сцена началась. <clears throat> Ніхуя собі, якісь демони мене.
More cleanup duty.
Така сцена у нас була. Ого, це я йому пізди маю давати, а як давати мені пізди? А вот.
Long press the attack key to perform an upward attack.
Зажать. Долгое нажатие позволяет выполнить удар. Подъем. Ага, понял, зажимаем. Опа. Ага, і в висоті можу йому пізди роздавати, понял? Роздав одному пізди. Хто там дальше? Опа. Така ігрушечка. Пока на норм вроде бы подобається. Ще одна катсцена. Ніхуя себе. Проклятий ангел. Удачі тебе. Перший бос, походу. Як я маю до нього нахуй? А, я стрибати можу. Ого, як він високо стрибає. Пізди зараз йому роздамо, пацанів. Повним ходом нахуй. Все, роздав пізди йому. Погнали дальше. Куда мені? Бой появления демонов. Демоны заполнили библиотеку, следуйте за красными точками. Короче, понял. Надо следовать за красными точками. В библиотеку, наверное, йти. Що це щось падає, блядь. Йобаний в рот. Графон, конечно, такий собі ще. Не очень. Ну, вона тільки сьогодні вийшла. Думаю, в дальнейшем буде чотча ігра. Алай надменон. Що, блядь?
А, надмінність якась. Ого, це я можу ухилятись якийсь. Ніхуя себе, я йому пізди роздав на. Ще один виліз, сука. Ще один на. А це що? Ага, це переміщатись, быстро бігати. Ну, така нравиться ігрушечка, заходить. Можна їбашити. На компу я колись таку ігрушечку їбашив, там чувак, я не помню, як вона називається. Ну, там чувак, коротше, теж ходив. І він якийсь демон, чи хто був, чи ангел, чи демон, блядь, і він розйобував всіх, теж хуїв. Ходив проти всяких демонів, сражався, хуємонів. Опа, суперсила якась нахуй. Нахуй. Ти таке. Ніхуя себе якийсь з топором нахуй. І я нахуй. Повалили нахуй. З мечом такі хожу і пізди роздаю. Опа, двері відкрилися.
Here you can check the next rewards.
Кому буде... Ага, здесь можу увидеть награду следующей цели. Опа, награда якась, поздравляем. С улучшением. Продолжить. Так, пацанюри, будемо, якщо комусь буде подобатись ця ігрушечка на каналчику, будемо проходити її. Будемо проходити її повністю. Я не буду навіть її сам проходити. Будемо знімати і будемо проходити. Ніхуя собі, тут всяких хуїв ціла куча. Я ж тільки почав грати, що це за главарі, ви йобнули? А в мене ніхуя. Данте. Охотник демона. О, і того теж хуя на компу, що я грав, теж Данте звати було. А мене кота Данте звати, прикиньте, пацанюри, бля. Ого, це якось. Я що, в демона якось перетворився? Ого, єбать. Нахуй машина вбита зараз буду нахуй, блядь, решать я. А ну давай сюда, нахуй. По одному, блядь. Хочете всі вместе. Зараз всіх роз'їбу. Єбать я. Пизде получу. Ого, я тепер нахуй володар перснів, нахуй. Блядь, саме головне, щоб мене було нормально чути. А то все хуєта, пацанюра.
А ну, подождіть. Делаю ще даже, наверное, тихіше чуть-чуть. Щось, мені кажеться, щоб мене було чути, блядь. Бо щось воно дуже жорстко. Графон може лучше сделать. 30 кадрів, давайте 60 середній сделаем. Наверное. А ну не буде мене виснути на телефоні. О, 60 поярче. <clears throat> Опа-на. На, і я на. Роздамо йому пізди зараз. По бистрячку. Роздав я йому пізди. Ти такої. Констена яка. Що таке? Ніхуя ти. І що, двері впадуть на? Що він зробив на? <laughs> Не відкрилися. Що, бля? <laughs> От пацанюра, бля. Вон ще підараси появилися. Ого, в мене є ствол. Ого. А це що? О, пісечка під'їхала. Ніхуя себе, брейкданс крути нахуй. На мотоциклу. Королева оружия, леді. Ніхуя.
Try my ultimate skill. Try to escape.
Ого, це я неї теж їбашу. Вау! Ніхуя себе.
Time for my original combo.
Опробуємо комбо. Давай опробуємо комбо, нахуй. А як мені пробувати? Ага, ніхуя себе. Опа, ага, А, блядь, извиняюсь, там надо було присісти. Пацанюра. Ого, ще чорний якийсь. Ого, він поглинув, він сильніший став. Зараз його ще роз'їбем нахуй. Сюда, сука. А це що? Ніхуя себе, снайпер я хуй. Все, пізди роздав? Так быстро? А, ні, не роздав. На, на. Охуеть. Оця вона сучечка хороша. Хорошо стріляє, мені подобається. Давай нахуй їбаш. Опа, на. На нахуй, в воздусі нахуй, їбаш. Якесь комбо чи що зробив, да? Роз'їбав ще його. П'ятий уровень. Шостий. Поздравляємо. От така ігрушечка, пацанюри. Кому б сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Будемо продовжувати ігру з цього моменту. Все, всім пока.